Я отримав е, в загальному суму вісімдесят тисяч гривень.
Руслане Петровичу, добрий день. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права».
Дуже приємно.
Хочемо поспілкуватися з вами з приводу нашої співпраці а, з повернення індексації. Це індексація
Отримання індексації, скажімо так.
отримання, отримання індексації, це індексація е, вашої заробітної плати, яка мала, яку мали провести, коли ви були на службі у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому році, але зарплату вашу не проіндексували, і зараз у вас ось було таке право відсудити ті кошти, які не було проіндексовано в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому році. Це я так пояснюю для тих, хто буде дивитися це відео, можливо, в когось теж виникла така ситуація. Отже, Руслане Петровичу, давайте трішки про вас дізнаємось, з якої ви структури, яке у вас звання та вислуга, щоб ми так більше познайомилися.
Ну, закінчив я Київський інститут сухопутних військ в дев'яносто восьмому році. З дев'яносто восьмого року по дві тисячі сьомий рік служив в Міністерстві оборони. Ну що, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в березні місяці, вийшов на пенсію за станом здоров'я. Вислуга в мене двадцять сім років зі льготами. Звання в мене підполковник.
Вийшли на
Проживаю в місті Буча, Київська область.
угу. Звання підполковника.
Так.
І ось ви звернулись до нас з приводу повернення коштів за непроведену індексацію під час вашої служби.
Так.
Скажіть, будь ласка, яку суму вдалося отримати після проведеного судового процесу?
Значить, документи я подавав ще до початку військових дій, до війни. Ну, отримав, ну, грубо кажучи, ну, десь через півтора року індексацію. Е, в сумі вісімдесят тисяч там з копійками, вісімдесят триста.
Угу.
Ну, грубо говоря, округло вісімдесят тисяч.
Е, Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам формат роботи з, з нами? Адже я так розумію, що ми з вами дистанційно працювали.
Так, ну, скажімо так, Богдан Олексійович справжній фахівець своєї справи.
Наш юридичний консультант, так.
Гарно. Да, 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 гарно він адвокат і все, він все держав це на контролі, якщо щось там не, не получалось, зразу у нас була пряма, скажімо так, мова, прямий зв'язок, так що я задоволений.
І скажіть, ем, будь ласка, можливо, у вас були сумніви, що ось почалась війна, зараз такий важкий стан в країні, що взагалі таку суму виплатять?
Ну, ну, чесно, трішки такий, знаєте, черв'ячок закрадувався.
Що, ну, в принципі, військовий стан, військові дії, війна, ну, думав, що може після війни, але бачите, так, це склалося, що все нормально. Розраховував, чесно говоря, ну, десь на тисяч сорок, ну, максимум п'ятдесят. Е, ну, вдвойне отримав, ну, жінка скакала до люстра.
Взагалі, як дізналися про нашу компанію? Цікаво.
Ой, ви знаєте, ну, я, я вроді би якби з інтернету.
Угу.
Мені, мені перезвонив мій, скажімо так, однополчанин, який отримав, ну, він в другій фірмі там проводив ці індексацію. Е, каже, я вже отримав, так що ти давай пробуй. Ну, я вроді би знайшов по інтернету, я вже не пам'ятаю.
Угу.
І факт того, що ті військовослужбовці, які звільнялися після мене, тобто вже в двадцятому році, не в дев'ятнадцятому, а в двадцятому, їм, понімаєте, ця індексація вже зараховувалася. Ну, тобто мені якось стало обідно.
Угу.
Я прослуживши, ну, скажімо так, грубо говоря, чистими двадцять п'ять років, я нічого не отримую, а чого вони повинні отримати? Ну, тобто мене трошки так підштовхнуло так ідея. І отак от ми зв'язалися з Богданом Олексійовичем і працюємо до сьогоднішнього дня. Я думаю, да, закон, да, вот именно, вот именно.
Законних, ваших зароблених.
Так що я думаю, тут я нічого не потеряв.
Я хочу сказати, що б ви порадили іншим пенсіонерам, силовикам, військовим щодо їхніх законних виплат, недоплачених пенсій, бо багато хто не хоче з цим працювати, хвилюється, що ось війна в державі і так нема коштів. А яка ваша думка, що б ви хотіли порадити?
Ну, скажімо так, зараз забезпечення військовослужбовців досить таке нормальне. Так що, ну, саме головне не боятися, а йти до своєї цілі. І все досягнеш. Ось що я хочу сказати.
Дякую вам.
Так, так.
<laughs>
Все. Слава Україні!
Героям слава!